Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відогляді надамо вашій увазі мережеву шабельну пилку від компанії Bosch, а саме модель GSA 1300 PCE. Як ви бачите, постачається вона у картонній коробці, ми її зараз відкриємо, подивимось на комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, окрім того, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається даний інструмент, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас, по-перше, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Проте весь комплект у нас також постачається в товстому захисному пластиковому кейсі з надійними металевими защіпками. До речі, всередині цей кейс одразу адаптований під шабельну пилку. Що означає адаптований? Означає те, що у нас є навіть місце під пильні полотна. Відповідно, зберігати, транспортувати дану пилку в кейсі буде зручно, комфортно та, відповідно, надійно, адже він добре її захищає від пошкоджень під час транспортування. До цього комплекту, звісно, входить сама шабельна пилка одразу з дуже довгим мережевим кабелем, а також двома пильними полотнами, одне з яких у нас іде по металу, а інше по деревині. Отже, одразу з коробки у нас досить широкий спектр завдань. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність інструменту 1300 Вт, довжина ходу пильного полотна 28 мм, частота ходу регулюється від 0 до 2900 ходів на хвилину. Глибина пропилу максимально в деревині досягає 230 мм, сталі 20 мм. Тип кріплення СДС, вага інструменту 4,1 кг, гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо вже безпосередньо до самого інструменту, до нашої шабельної пилки. По-перше, на чому несумнівно слід акцентувати увагу, це на її ергономіці. В нас дуже зручний та надійний хват самої пилки. Передня частина дуже добре прогумована, гума має рельєфну поверхню, відповідно, знову ж таки акцентую увагу, хват зручний. Далі, якщо розглядати передню частину інструменту, ми маємо тут СДС кріплення, тобто встановлення витратних матеріалів у нас безінструментальне та дуже швидке. Просто провертаємо СДС кріплення, все, пильне полотно зафіксовано. Якщо нам потрібно змінити пильне полотно, відповідно так само провертаємо СДС кріплення, виймаємо попередню пилочку, встановлюємо нову. Все, це не займає взагалі ніякого часу. Це швидко, лише нам потрібно зрозуміти, яке пильне полотно потрібно встановити саме під той тип роботи, яку ми будемо виконувати. Далі. Упор у нас металевий, він регулюється завдяки шарнірному кріпленню, є можливість його поправляти під ваш тип робіт. Є в нас гачок металевий, дуже надійний, якщо ми працюємо десь на висоті, тобто ми, по-перше, захищаємо шабельну пилку від падіння, а по-друге, ми зменшуємо навантаження на руки, якщо вона буде підвішена на гачку.
Дана шабельна пилка призначена для тривалої роботи без перерви. Вона підтримує саме ту кількість ходів пильного полотна, котру ви встановите завдяки натисненню на пусковий гачок. Відповідно, регулювання у нас досить плавне завдяки саме натиску на пусковий гачок, котрий ще оснащений захистом від непередбаченого пуску. Тобто до той пори, поки ви не посунете червоний важіль, інструмент у вас не запуститься. Отже, друзі, що означає підтримує саме ту кількість ходів пильного полотна, котру ви встановлюєте? Це означає наявність константної електроніки. Тобто навіть під навантаженням наша шабельна пилка підтримує стабільний хід пильного полотна. Також дана шабельна пилка оснащена підсвіткою робочої зони. У нас в передній частині присутній світлодіод. Відповідно, ми постійно бачимо робочу зону. У нас присутня система Vibration Control. Що це означає? Це означає те, що під час роботи вібрація не так сильно передається на руки оператора, відповідно, можна працювати тривалий час без втоми. До речі, ще один момент, котрий хотілося б виділити, це те, що у нас хід пильного полотна відбувається свого роду маятниковим ходом. За рахунок цього збільшується швидкість різу. Далі, друзі, у нас акцентувати увагу слід і на те, що прогумоване і заднє руків'я. Отже, ергономіка, знову ж таки ергономіка і ще раз ергономіка, тривалий час роботи без перерви і чудове охолодження самого інструменту. З приводу мережевого кабелю, що слід виділити момент, те, що він дуже добре прогумований в місцях можливого зламу, а отже, добре захищений. Як висновок, друзі, ми маємо потужний універсальний інструмент з регулюванням кількості ходів пильного полотна, пришвидшеним різом, чудовим кріпленням, зручним кріпленням, а також дуже добре продуманою ергономікою. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, то ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.